Заступник міністра закордонних справ Польщі Павел Яблонський констатував, що відносини з Україною останнім часом не є найкращими, начебто через висловлювання представників української влади, а з багатьох питань немає згоди. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. За його словами, є багато питань, щодо яких між Польщею та Україною немає згоди. Представник польського МЗС також висловився про майбутню зустріч з представником посольства України. Розмова буде дуже відвертою, вона буде дуже конкретною, як і завжди. Ми передамо наші оцінки того, як сьогодні виглядає стан наших відносин, який, на жаль, у зв'язку із заявами деяких представників української влади останнім часом не є найкращими. Ніхто цього не приховує, сказав Яблонський. Він вважає, що у представників України виплеснулися певні емоції. Однак, за його словами, Польща залишається поблажливою, оскільки на Україну напали. За словами заступника глави МЗС Польщі, Україна не повинна нападати на своїх союзників.